Ми далеко-далеко від села прийшли за грибами. Тут кругом поля, а тут знайшли бурову штангу. І знаєте, що це? І ця труба, там на кінці, з другого боку, в глибині, алмазна коронка. Її не змогли, <laughs> напевно, достати. Тут проводилась геологічна розвідка і ще з Радянського Союзу. І залишилась от така труба. І вона тепер стирчить з землі. І якщо ви її таку бачите, знайте, що там просто це розвідка геологічна. Тобто ніякої містики, да, Черит? Ніякої містики. Показати вам джиспеліт, Черит. Фу, фу. Чекай, чекай, Черит. Отак ви його можете зустріти. Але щоб роздивитися гарно малюнок його, поливайте водичкою. І дивіться, як красиво. І так джеспеліт. А тут джеспеліт, кварцевий сланець. Тож такий. В принципі, кожен, якщо полити водичкою, він відкриває свій малюнок, і так він буде виглядати після поліровки. І оце ми так вийшли на прогулянку і натрапили на камінчики. Знайшли трошечки польових печериць. І натрапили, тут у нас є кінь і бичок. Бичок припнятий, кінь вільний. Така цікава парочка, близько не підходжу. А там, друзі, знаєте, на кого натрапила? На одну сучку. <laughs> В прямому смислі цього слова. Собачка невеличка, от така, як моя Іоліта, тільки чорного кольору. Як вона нападає, я спочатку думала, що вона скажена. А вона, ну, чоловік сказав, що, скоріш всього, у неї там дітки. І коли вона підійшла ближче, вона прямо атакувала мене. Підійшла ближче, видно було так, що вона кормящая мать. І вона, я дотепер спина в мене мокра. Я той собачник, яка боїться собак. Дивіться, який кінь красивий, ну прям красивий, красивий. Ще чути, що гавкає. І саме цікаве, що я віддала їй весь хліб, ну все, що мали з собою, тормозок брали, коли виходили з дому. Все віддала, вона водички налили, був з нами чароїд, то йому брали мисочку з водичкою, то так залишили її води багато і їсти. Вона поїла, попила і все ж таки бігла за мною, гавкала на мене, представляєте?
Як це красиво! Вітаю, мої дорогенькі! Гарного недільного вечора. Сьогодні хочу показати трошечки своїх робіт, які встигла зробити за цей тиждень. Мої любі, що я сьогодні хочу вам показати? Хочу вам показати сьогодні буде родоніт на замовлення і один кабошончик вільний. Буде, хто у нас тут? Джеспіліт, малахіт, бурштин на каблучку або на підвіс в класиці, не в стилі куріння, тільки в класиці. Тому давайте будемо разом цього вечора. Почнемо. Я хочу показати першу роботу. Це є обсидіан, 19 розмір. Можна зробити комфортні, красиві сережечки під цю каблучку. Каблучка буде коштувати 5000 гривень. Вона доволі виглядає стильно. Ця модель, я не знаю, я ще не бачила жодну пані, яка і навіть мужчина один, але це була теж ця моделька, але була менша, маленька. Вона підходить дуже гармонійно майже всім. Я не бачила ще, щоб приміряли і було некрасиво. Наступна у нас малахіт, 18,5 розмір. Зворотня сторона відкрита, 4500 гривень. Красивий, гарненький малахіт. Широка шинка. Не знаю, дехто каже, що незручно широка шинка. Мені дуже зручно. Зручно і, як по мені, красиво. Тому що коли тонесенька, ну, все напевно, від бажань, від рук. І наступна у нас джеспіліт 4500 буде коштувати. 18,5 розмір. Я на прогулянці показувала в природі, як він виглядає. І от з того каменю от така каблучка.
Друзі, ще дуже ніжний і красивий хризопраз. Я не знаю, він у мене, ця каблучка не зараз зроблена, вона була зроблена давно, але я її забрала з виставки, ну, з магазину, щоб показати більш подробно вдома. Тут у неї включення з дендритиками. Ось такі гілочки тут. А так вона повністю цей хризопразик, він чистенький. Дуже ніжний у нього такий колір. Я потім покажу ще сережки, зробила на замовлення, то інший хризопраз. Це трішки інше, але також хризопраз і також в нього гарний колір. 18,5 розмір, 4500 коштує цей хризопразик. Каблучка з метеоритом. 18 розмір. 6 тисяч гривень буде коштувати саме ця каблучка. Мені вона маленька. На мізинчик велика, а так маленька. Намагаюсь показати ближче. Дуже сильна, потужна, цікава каблучка. Вона не важка, легенька. А це рутиловий кварц. Каблучка зроблена на замовлення. І завтра я її відправлю. Рутиловий кварц. Такого рутилового кварцу в наявності немає. Тому відразу кажу, що немає такої сировини. Каблучка роз'ємна, дуже-дуже дуже зручна. Дуже зручна. І поїде тішити свою замовницю.
Ще такий чудовий гарненький раданіт, також зроблений на замовлення. Пані купляла сережечки і до сережечок зробили раданіт. В мене є іще один раданіт, хто цей більший трішки, хто бажатиме таку саму каблучку, ну, схожу каблучку, можете замовити в своєму розмірі. Саме цей раданіт, можете, в класиці буде коштувати 5000 гривень, якщо зробити. В коріннях, на жаль, дорожче. Ну, в общем, пишіть, хто кому подобається, хто хоче, і буде вона відносно. Хоча, може, підвіс може бути, хто не носить великі, але як по мені, на каблучку ідеально, це невеликий розмір. Як для мене. Бо я люблю великі камінці. Ось шикарний аметистик. В цього аметиста є всередині фантом. Є фантом, є радужка, 18,5 розмір. І тут не один фантом, тут є включень, тут декілька є фантомів, таких прям. Фантом це відбиток росту кристала. Тобто ріс кристал, потім зупинявся, залишав відбиток, знов починав рости, знов потім зупинявся. І при кожному разу, коли він зупиняється, він залишає відбиток. І оце називається фантом в кристалі. Саме ця каблучка, друзі, буде коштувати 4500. Саме цей аметист. 18,5 розмір. Збільшувати, зменшувати не буду. Ну, збільшувати на піврозміра так, а зменшувати ні. Зменшувати. Дуже красивий колір, дуже вона така симпатична. Пишіть, чия каблучка. Це, друзі, показую аквамарін, камінь замовниці. Це 18,5 розмір. Камінчик дуже гарний, має дуже гарну гру. І причому тут, на зворотній стороні, також він весь блистить.
Такий чудовий, чудовий аквамарін. Він аж зеленим віддає, ну такий він цікавий. Друзі, а це комплект цитринів. Це буде підвіс в стилі коріння, а це буде гарна, висока, отака каблучка, також в стилі коріння. Розлучати я їх не буду, це зроблені з одного зразка. І вже в роботі підвіс я вже зробила, каблучка ще в роботі, ну ще не починала. Зворотня сторона повністю залишений кристал. Це доволі рідкість, що не скол природній, а саме сорочка кристала. Сорочка доволі чистенька, без ніяких включень. І вона буде, ну, вона так і залишена. Тобто, і з-за цього він має такий більш насичений кольор. Тут в цьому, бачите, такі червоненькі, це включення гематита. Бачите, має таку. Тобто в майбутньому буде такий комплект. Є вільний кабашон Маріону з того кристала. Я показувала, як розрізали кристал, і з того кристала є один такий кабашон. Можна зробити каблучку. Каблучка з нього буде коштувати в класиці, в моїй роботі 5000 гривень. Класика це отак. Тобто це шиночка, це так, а стиль куріння це коли я роблю так. Ну, тобто, коли такі завітушечки, це стиль куріння, і, на жаль, стиль куріння, він трішки дорожче. Маріончик гарненький, свіженько виточений, знаєте, як чимось асоціюється з пиріжками. Я і, друзі, маю ще один кабашон такого бурштину. Він доволі крупненький. Із нього буду робити каблучку в класиці. Коштувати він буде 6 тисяч гривень, ця каблучка. Якщо хтось бажає, пишіть, зроблю в вашому розмірі.
І маю два таких кабошона на сережки, і їх запропоную. Одна пані у мене просила такі сережечки. Я її просила, щоб вона в понеділок мені нагадала, але вона не написала мені в понеділок, але сережечки все ж таки я зроблю і її запропоную. Якщо вона їх не забере, то вони будуть вільні до продажу. Тобто сережечки такі в роботі. А зараз хочу показати сережечки з хризопразу. Я їх зробила на замовлення. Покажу, як вони виглядають. Дякую замовниці, вона чекає їх з весни. Як тільки привезли сировину, я не пам'ятаю, вона десь, ну, не сама перша замовила, ну, в общем, вона їх чекає з весни. І от такі сережечки, отак вони виглядають. Це в стилі коріння. Дуже мені подобаються. Свої вже зробила, але ще камні не закріпила. Тому, друзі, підписуйтесь на вівторок. Цей вівторок будуть іще нові роботи. Так, показую потрошечку все, що встигли зробити, але вівторок іще будуть роботи. І нагадаю, що на цих вихідних буде в Києві виставка. Виставка буде на Великій Васильківській, 12, Київ. Буду приймати участь я, ну там і багато моїх колег також зі своїми роботами. Вхід з 11 до 19:00, тобто п'ятниця, субота, неділя, 4-25 жовтня. Приходьте, кияни, гості Києва, у кого є час, приходьте, будь ласка. Величезне дякую, друзі, що додивилися до кінця. Безмежно вам вдячна, що ви мене коментуєте, лайкаєте, що ви є зі мною. Я вас обожнюю, ви в мене самі-самі найкращі. До наступних зустріч. Обіймаю.